І ведмедики, і ведмеді люблять мед і все на меді. От якби ведмедики та були всі бджолами.
Історія про Вінні Пуха та його друзів у виконанні акторів театру "Академія руху" зовсім не та, до якої звикли глядачі відомого мультфільму. У виставі "Твій Вінні 2.0", запевняють творці спектаклю, сюжет і герої максимально наближені до твору Алана Мілна "Вінні Пух і всі-всі-всі".
Виявляється, персонажі не зовсім такі, які зробили сценаристи, коли випускали мультфільм. І нам здалося, що в даному випадку глядачі або телеглядачі, вони входять в оману, їх в оману входять, тому що персонажі, у них зміщені акценти. Тому що ми всі думаємо, що якщо Вінні Пух – це весела історія, вона має веселі сюжети. Сама історія не така весела, бо там в кінці відбувається, коли Крістофер Робін, головний герой, це та дитина, яка грається з цими іграшками, він дорослішає. Дорослішає, і в цьому, і це саме цікаве.
Режисер переконує, ця вистава не лише для дітей, а й для дорослих.
Ми завжди робимо так свої постановки, щоб було дуже приємно і дуже цікаво дивитися і дорослим, і дітям. Бо дорослі – це ті самі діти, тільки у них віку побільше. Все одно це людина, вона сприймає, вона емоційна, вона розуміє там певні жарти, певні сюжети. Але діти в цій виставі бачать, скажімо так, одне, а дорослі інше. І це є головне.
Роль Вінні Пуха дісталась Володимиру Климентовському.
Я дуже люблю грати такі ролі, ну, такі веселі, то мені вона дуже, дуже подобається. Це такий дуже веселий персонаж, але не завжди розуміє, що навколо відбувається.
Кожен персонаж вистави вартий окремої уваги. Кролик – один із найбільш цікавих героїв.
Він дивний, він завжди в своїй атмосфері, він такий серйозний, але він любить, щоб все було так, як він хоче. І він загадує, щоб вкрасти крихітку Ру, і діти сприймають його насправді дуже цікаво, тому що є якісь інші персонажі, такі яскраві, смішні, а він такий скромний, але завжди діти біжать до нього.
Виставу Академії руху дивилися цього разу діти із родин переселенців з Херсонщини.
Дякуючи театру "Академія руху", які нас запросили сьогодні на виставу, ми дуже їм вдячні і донатимо обов'язково для наших ЗСУ. Ми вирішили, що сьогодні нагода дуже класна, погода прекрасна, тому чому б не сходити?
Ми зібрали діток, близько 40 дітей сьогодні відвідують виставу «Вінні Пух».
Загальноміська скринька благодійного марафону вчергове поповнилась коштами на придбання пікапів для наших захисників. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.